Амінь.
Мирі Господу помолимось.
Господи, Бога світла Бога істинного і Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на Хай в хаті щебечуть онуки і діти, хай будуть щасливі і розумні ростуть, а ми за них будем у Бога просити, щоб і нас наставив на праведний путь.
Іоанна Богослова, що його є храм цей, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, сестри і брати, щиросердечно вітаю вас зі святом Благовіщення. Це свято є початком нашого з вами спасіння. Адже від цього свята, коли ангел Господній явився Пресвятій Богородиці і звістив їй звістку, що вона зачала в своїй утробі Сина Божого, почалося наше
Перед ворогами, а тепер я плачу, бо тебе вже зраджу.